Радий вас бачити на каналі «Шкода, що не VAG». По проханню підписників люди часто пишуть коментарі, щоб я зняв дешевий сегмент. Сьогодні субота, авторинок в місті Рівному. Будемо для вас знімати дешевий сегмент по мінімуму, що знайдемо дешеві варіанти. Обов'язково з вас підписочка відразу на канал, поставте лайк, можливо, прокоментуйте. Дякую вам, що ви зі мною, а я з вами, а я поїхав знімати вам сегмент.
Долари, євро, злоти.
Ось дивіться, є такий варіантик, Шкода Фабія, непогана ціна, 4300 доларів, 1,4 бензин, як ви любите, це МПІ двигун, ставиться газ без проблем, є сервісна книжка, заявлений пробіг 117 тисяч кілометрів. Прокоментуйте, чи відповідає автомобіль на 117 тисяч кілометрів. Але 4300 ціна і <clears throat> буде торг. В будь-якому випадку поставте лайк і прокоментуйте. Дивіться, є сервісна книжка S, S, бачите, скрізь потім на S. Це то може ще 25 тисяч. Такий варіант з Німеччини пише. Також є ось такий варіант, це Chevrolet Lacetti 1,6 з газом автомобіль в седані. 3950 доларів, 2006 року автомобіль. Є номер телефона. Ясно, що якісь нюанси є по автомобілю, тому що і ціна, в принципі, є роки автомобіля, але от такі от бачу, чехли людини стоять. Ось такі з газом, бачите, газ для бампера вставлений. Ось такі Лацеті, чи Лачеті, хто як говорить. 3950 на старті. Я думаю, що буде ще навіть і знижка за даний автомобіль, ще люди щось скинуть. Потрібно оглянути, можемо для вас оглянути. Але ви маєте розуміти, що ціна машини, тут будуть куча нюансів і років. Також я вважаю непоганий варіант Audi A4 в седані. І ціна 4800 доларів. 2001 рік, 1,6 бензин, механіка, шкіра, один власник. Прокоментуйте, можливо. Але ось дивіться, ну ясно, що в машині роки, таке вже шкіра трохи це, але 4800 і візуально дивишся, тобто реально ну, немає ржавчини, не видно. Ну, таке тут є от такі косячки. Але в принципі я думаю, що людина трошки щось торгується. Такі трошки відлічаються двері, бачите. Не знаю, на відео вони. На відео, можливо, не буде видно. Тут, бачите, тут. Якось так. Дивіться, капсула часу. Часто до мене люди дзвонили. Гольф другий.
Але в мене хотіли чотирьохдверний. 1,6 газ бензин. Ось є номер телефону, 1450 доларів на старті. Але хотіли чотирьохдверні, вони є чотирьохдверні. Ось такий варіант. Другий гольф. У мене товариша то дизельний такий є. Ось такий варіант, 1450 доларів. Дивіться, який варіантик знайшов на ринку. Volkswagen Polo 3800 доларів. 2006 рік, 3800 доларів. Майже по ціні Ланоса. Можливо, когось це цікавить. 3800 доларів. Бачу, хвойка стояла. Чесно, десь, можливо, були якісь, бачите, тут є. Ось такий варіант. 3800 доларів. Я думаю, що людина ще скине щось. Ось такий варіант. 3800. Ось такий варіантик на ринку знайшов Хондочка. 4600 стартує, людина її вся обновляла, але ще, виходить, її повністю сполірує. Ось такий варіант Special Edition.
Полірована пізда, я її обновляв вже.
А номер телефону скажете?
Да.
Кажіть номер.
063 386 60 13.
063 386 60 13. Як звати?
Валера.
Валерій.
Ніде не варена,
Ніде не варено, нічого, людина обсвіжила.
не бита, всі бірки, етикетки.
Все от людина обслужила. Велюрчиковий салончик. Такий так. Кондиціонер є, да?
Є, робить.
Все працює. Ось такий варіант. Зараз людина відкриє.
5-6 літрів бензина. Що
2005 рік.
гольфа брати за ті гроші, то цей мотор виходить 208 тисяч пробігів.
Моторчик гарно працює, да, Ол?
Та оригінальний пробіг. Чек пробивав на лямбді зон якийсь подогрів є, типа, він лямбда робить, але якийсь там подогрів іде.
Я понял.
Мені казали, що радіо товариш
Хондочка така, да? Ось дивіться, Гольф 4300.
говорить, що
2001 рік. 4300 доларів. Склопідйомники, кондиціонер, такий варіант. 4300 доларів. Якраз їхній такий синій колір. Популярний, будемо так говорити. 4300 доларів. Прокоментуйте, що б ви взяли. Цей гольфік чи цю Honda Civic. Я думаю, що людина за 4300 теж її віддасть. От. Напишіть коментар. Ось такий варіант. 3150 доларів, 2006 рік. Dacia Logan. Немає телефону. 300, 300 доларів і торг навіть. Да, є якісь нюанси. Бачите? Ну, таке вже немає телефона, вже не будемо вже людину. 300 доларів на старті. Такі варіанти.
Експонат. Експонат, дивіться. З якою резиною? З дисками новими. На київських номерах. Впала ціна? 50%. 200. Ні, це інша. Це інша машина. Це вже не ця. Типу, бачите, все поміняно. Є номер телефону, є невеликий торг. До мене людина дзвонила, сімерочку хоче собі. Ось дивіться, ціна впала і нова резина сразу на зиму є. Навіть книжечка є по експлуатації. 200 доларів, невеликий торг. Експортний варіант, карбюраторний. 200 доларів. Ось дивіться, 1600 доларів. Сімерочка. Так, 2107 карбюратор, 2005 рік, пробіг 85 тисяч, двигун масла не бере. Двигунчик все сухенький, чистенький, гарненький. По днищу ржавчини немає. 1600 доларів, можливо, когось зацікавить такий варіант, можемо для вас оглянути і скинути звіт. В принципі, все рівно зажинати на яму, ну є там нюансики. Хто хоче це? 1600 доларів. Сімерочка. Тут все бачите. 1600 доларів. Потрібно, заженемо на яму додатково. Ви ясно підпишіться, поставте лайк. Стараємося для вас знаходити на ринку екземпляри хороші, аж бачите, дніще знімаємо. Дебіка резина. Дивіться, дебіка резина, Маде Поляндія, Польща. Ось такий варіантик. 1600 доларів. Ось дивіться, який кабріолет. Добрий день. 4200, двохлітровий. Хто хоче на літо собі Peugeot 206, 2 літра бензин. А номер телефону продиктуєте? А де? Ось дивіться, є номер телефона, двохлітровий бензин, 2004 рік, на шкірі. Будуть, знаєте, ну. Зараз людина відкриє.
Вона куплялася для жінки.
Для жінки куплялася, дивіться. Клімат. Класний варіант, кстати, дивіться. Все нормально цей. Ну, ззаді ясно, що місця, але дивіться, все, які сидіння.
Що там, кстати, людина взагалі не мила.
180 пробіг.
180 пробіга, да?
84.
4200. А що на віддачу буде?
4 віддам.
За 4 віддадуть. Не хочеш для жінки взяти кабріолета такого, щоб їздила? Ну що ні?
Щоб автомат, навіть би дороже можна було.
О.
До неї комплект зимовий на дисках.
Зимова резина на дисках. Дивіться, стан сидінь. То все. Ну що ти скажеш, типу, ну. 4 тисячі доларів людина віддає.
Я представляю, як вона жарить 2 літра.
Да, вона має їхати, ну. Шкатулочка не 1,6 там, а 2-літровий, бо 1,6 там. Трошки масла можуть брати, дивіться, все тут, все завод. Все, дивіться, бачите. Все чітко, друзі. Хто хоче такий варіант для душі, 4 тисячі доларів. Дивіться, друзі, що побачив на ринку. Навіть інжекторна, двохдверна Лада. Немає просто номера телефона, людина десь пішла, можливо, десь це ось такий варіант, можливо, зацікавить. Але немає дійсно продавця біля автомобіля. Людина десь відійшла, можливо, знаєте, якось так. Також, думаю, знаєте, для вас відзніму трошки ціна, ну, бо так старався бюджет мінімальний, щоб був. Але от дивіться, B5 Passat в універсалі. Дизельний 1,9, 96 кВт, не крашена. Ціна 4850, торг присутній, можливо, людина віддасть його і там за 4700, 4600. Ось B5 Passat з кліматом, магнітолка USB. Така вже, бачите, там щиточок вже новіший в них іде. Щиточок новіший, тобто такий варіант. 4850 на старті, можливо, людина щось скине. Тобто є якісь там візуальні, якісь мінімальні от жучки там це. Але тут от все. Ось такий варіант. Також такий варіант покажу. Фабія 1,2 бензин, 5 літрів на 100, 4300 доларів торг. Але що немає телефона, немає близько продавця. 4300 доларів торг. Також дивіться, є який бедрик на ринку Nissan Micra. 2006 рік автомобіль. 1,2 інжектор, 4500 доларів, торг присутній. Я думаю, за 4200 людина віддасть.
Такі сідушечки, чехли на сідушечках під екошкіру. Кондиціонер автомобільчика є. Світленький салон, дивіться, по машинці взагалі немає ніде не ржавчини. Ось така для міста мікро. <clears throat> Хороша резина, бачите. Нова, там, в принципі, майже 19-го року, звісно, але от такий варіантик. Буде торг, я думаю, телефонуйте. Ну що, дорогі друзі, підписники каналу "Шкода, що не VAG". Що, побували ми на авторинку в місті Рівному. По проханню, як казали ви, зніми, Роман, дешевий сегмент. Зняв я для вас дешевий сегмент. Є там, знаєте, небагато цікавих варіантів, але старався, що дешевше для вас показати. Ясно, що ці машинки, я вам завжди в своїх відео говорю, потрібно перевіряти. І тому дякую вам за те, що дивитесь мене. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк. Приємного перегляду вам всім і вдалих всім покупок, продаж. Зустрінемося в нових відео. Всім дякую.